Вітаю вас на ютуб каналі про турботу та догляд за шкірою. Мене звуть Віталія, я лікар-дерматолог, косметолог. Підписуйтесь, ставте лайки і ми починаємо. Сьогодні поговоримо про кислотні домашні пілінги. І ні, я не маю на увазі, що ви повинні використовувати продукти харчування, які містять в собі кислоти, наприклад, лимон, і наносити на обличчя. Не потрібно так робити. Кислоти поділяють на альфа, бета та полі. Альфа-кислоти – це фруктові, вони є водорозчинними і діють на поверхні шкіри. Це молочна кислота, мигдальна, яблучна, винна. Бета-кислоти жиророзчинні, до них належить саліцилова кислота. Полігідрокислоти, наприклад, лактобіонова. Вони підходять для чутливої шкіри, найменш дратують її. Давайте розберемо, для чого нам використовувати кислоти в домашньому догляді. P H шкіри в нормі від чотирьох з половиною до п'яти з половиною. Ось коли ми вмиваємося водою, то її P H сім, тобто нейтральне. І для того, щоб тримати рівновагу, потрібно використовувати кислоти як мінімум один раз в тиждень, в залежності від вашого типу шкіри та їх переносимості. Кислоти сприяють оновленню епідермісу, тобто відлущенню зроговілого шару. Закислення шкіри сприяє підтримці шкірного імунітету та укріпленню гідроліпідної мантії. Ацидотерапія займається лікуванням та доглядом за нашою шкірою за допомогою закислення. Заборонено використовувати домашні пілінги, якщо у вас є індивідуальна непереносимість або ви хворієте на вірусні захворювання, такі як герпес. Також не можна наносити пілінги на травмовану шкіру. Ні в якому разі їх не можна поєднувати з пептидами та ретиноїдами. Концентрація кислоти в домашньому пілінгу не повинна перевищувати десять відсотків, P H повинен бути не менше три і п'ять. В цьому випадку кислоти не потребують нейтралізації, професійні пілінги виконуються тільки під наглядом лікаря-косметолога. Їх концентрація перевищує десять відсотків та P H нижче три і п'ять. Вони потребують нейтралізації. Нагадую, що використовувати пілінги не рекомендовано частіше, ніж один раз в тиждень, але все індивідуально залежить від вашого типу та стану шкіри. Давайте наведу декілька прикладів. Якщо у вас суха шкіра, то найкраще підійде молочна кислота. Вона має хороший зволожувальний ефект. Якщо у вас груба вікова шкіра з ознаками фотостаріння, то краще використовувати гліколеву кислоту. Для отримання протизапального ефекту рекомендовано лактобіонову кислоту. Ось у мене комбінована шкіра, і я використовую мигдальну кислоту.
Як вибрати для себе кислоту, запитаєте ви. Шукайте бренд, який на етикетках буде повністю описувати відсоток кислоти та рівень P H. Також обирайте однокомпонентні кислоти, щоб можна було відслідкувати за реакціями своєї шкіри. Дякую всім, хто додивився це відео. Ставте лайки, підписуйтесь. Обов'язково діліться в коментарях, якими кислотами ви користуєтеся вдома. Також підписуйтесь на Instagram, там я ділюся корисною та актуальною інформацією. До зустрічі!